Відпочивайте обережно. Гарна погода не лише сприяє відпочинку на природі, але й виникненню небезпечних ситуацій. По всій Україні оголошено підвищений стан пожежної небезпеки. В лісах чимало сухої рослинності, яка залишилася з минулого року. І найменший спалах може призвести до пожежі. Шанувальникам відпочинку на природі МНСники радять відмовитись від багаття. А якщо вже без вогню не обійшлося, то не забудьте його правильно облаштувати. Місце для багаття повинно бути на безпечній ділянці від дерев та сухих рослин. Також його слід обкопати по периметру. Не залишайте без нагляду відкрите вогнище та тліючу деревину. Та обов'язково загасіть багаття піском або водою. Окрім того, у лісі необхідно остерігатися змій та кліщів. Тому для походів у місця з високою рослинністю подбайте про цупкий закритий одяг та високі черевики. Також, поринаючи у купальний сезон, не забувайте елементарних правил безпеки на воді.
Вже є у нас випадки утоплення, вже люди починають купатися у водоймах області. Проте, якщо зверху верхній шар води є дещо таким прогрітим, теплим, то внизу водойми сама основна маса води є надто холодною. Такий різкий перепад температур призводить до судом і як наслідок люди гинуть.